Хороша дівчинка Ліда, наче про неї і написано.
Я світ цей здивувала красивим дитям.
Красива, зелені очі, а волосся в неї світле, русяве.
Дитинство просто зразкове.
Вона була відмінницею завжди кругом.
Виросла, стала телеведучою.
Новини ведеш на якомусь каналі, я точно тобі не пара.
Вечір добрий, Т С Н із подіями вівторка, вісімнадцятого вересня, вашій увазі.
І тут родині червоніти немає за що.
Гарно виступає, і всі дивляться. Гарно працює, заробляє наш багато грошей.
Так красиво, як ти, погані новини ніхто не розповідає.
Це точно.
Лідка стала однією буквально з кількох ведучих, які повстали проти цензури. Це було страшенно небезпечно.
Встати з новинного крісла і піти у розважальне шоу для неї теж не проблема.
Ми починаємо розважально-пізнавальне шоу змагання на каналі один плюс один. Я люблю Україну!
А як треба танцювати, то переступить через себе і навчиться.
Телеведуча Лідія Таран та Олександр Охріменко.
Коли ж камера вимикається, наша іменинниця – звичайна молода жінка. Доньку у садочок відвести, ремонтом покерувати – усе робить сама.
Зараз її вибрали членом батьківського комітету. Сама пішла і помила вікна перед початком навчального року у дитячому садку.
Друзі її так люблять.
Кажуть, друг познається в біді. От Ліда абсолютно відповідає цьому вислову.
Що жодного компромату на Ліду нам не видали.
Всі кумедні, пікантні історії на добру згадку про Лідію Таран ми знаємо, але розповідати не можна.
Для такої хорошої і чудової сьогодні усі найкращі побажання для тебе, Лідо.
В тебе все є, окрім цього ідіотського принца, який ніяк не прискаче. Я сподіваюся, що той потрібний таки до тебе доскаче.
Її найбільша казка, її найкраща сукня, найкраща романтична пісня, вона ще попереду.
Дивись уважно в екран. Ми зараз зробимо секатор всім твоїм проблемам. Три-чотири.
Все, тепер тебе все буде добре.
Для мами. З днем народження, матусю. Я до тебе пригорнуся. Ніжні айстри подарую.
Обійму.
Ну і поцілую.